Чоботи дитячі від бренду Aldi всього лише за 320 гривень за одиничку. У лоті буде 10 одиниць і вартість лоту 3200 гривень. Дивимося, які вони класні. Їх перевага в тому, що верх йде повністю прорезинений, така міцна підошва, добре має щеплення з поверхнею землі, дитина не буде сковзатись, не впаде. Також вони йдуть усі на утепленні всередині і мають такий зашморг, щоб зафіксувати ніжку. Дуже класні на зараз і на ще буде прохолодніша осінь, бо мають утеплення. Можемо бачити ще таку модельку для дівчаток рожевеньку з бірюзовим. Тут ще є липучка, додаткова фіксація ніжки. Ось такі для хлопчиків будуть з Бетменом. Всі вони тут вверху прорезинені. Тобто на вологу під погоду те, що потрібно. Тут також фіксація на липучці йде і з такими корабликами малюночок. Тут гарне ось поєднання чорного рожевого, все на утепленні. Дуже класні, 10 одиничок у лоті, вартість лоту 3200 гривень. І по розмірам у нас буде 24 одна пара, 25 одна пара, 26 одна пара, 27 дві пари, 29 одна пара, 33 одна пара, 35 три пари. Неможливі незначні відмінності по кольорам у лоті. І щоб замовити його, звертайтесь до наших менеджерів, вся інформація під цим відео. Також доєднуйтесь до наших внутрішніх груп, написавши плюс в коментарях, наші менеджери вас доєднають.